Починаючи з травня, значна частина киян вирушала на заміські дачі. Та багато мешканців залишалися в місті і шукали місця для літнього відпочинку. Про це наприкінці дев'ятнадцятого століття писала газета «Київлянин». Щороку в травні кияни чітко усвідомлюють, що вони поділяються на щасливих і нещасливих. Перші – щасливі, щойно перша хмара вуличного пилу змусить їх задихатися, а очі затьмарить червонуватий туман, одразу ж тікають із Києва на простір і свіже повітря. Це велике переселення набуває масового характеру, і тут можна виокремити кілька категорій щастя. Найбільш забезпечені вирушають у маєтки, села, у Крим, на Фінські озера чи навіть за кордон. Менш заможні прямують на ближчі дачі. Треба зауважити, що наприкінці дев'ятнадцятого століття найпопулярнішими дачними місцевостями для киян були Боярка, Мотовилівка та Бровари, а також невеликі поселення на околицях міста. Далі газета зазначала: київські дачі, як відомо, добре співіснують із природою і жодним чином їй не суперечать. До того ж, більшість дачників лише однією ногою ступає на природу, а іншою все одно на київські бруківки. А зрештою ті кияни, яких доля прирекла провести все літо у Києві, знаходять свіже повітря, розваги та прохолоду у міських садах. Сад Купецького зібрання, нині Хрещатий парк, розпочав свою роботу після того, як у тисяча вісімсот вісімдесят другому році було зведено будівлю Купецького зібрання, теперішню філармонію. Саме тоді адміністрація зібрання взяла в оренду прилеглий сад. До цього на цьому місці існував сад мінеральних вод, адже ще з тисяча вісімсот тридцять четвертого року тут діяв міський заклад штучних мінеральних вод із водолікарнею. Основний вхід до саду був із Царської площі, нині Європейська площа. Ось як його описував путівник «Супутник по Києву» на початку ХХ століття. Треба віддати належне адміністрації Купецького зібрання. Вона не перетворила орендований сад на брудний кафе-ресторан, а навпаки, створила з нього один із найживописніших і найкрасивіших куточків Києва. Тут було розбито ошатні майданчики, широкі алеї, квітники. Зведено легкий ажурний вокзал. Так у ті часи, задовго до появи залізниць, називали розважальні заклади з садом, буфетом та сценою. А ще літній театр і зі смаком збудовану альтанку, просто над урвищем неприступного берега. Вид із цієї альтанки – один із найчарівніших у Києві, на Поділ, Дніпро та Задніпров'я. Вдень вхід до саду був безкоштовним, а ввечері, під час концертів симфонічного оркестру, плата за вхід становила сорок копійок. Перед концертною естрадою стояли ряди лавок, і за них додатково платити не потрібно було. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році на цій сцені виступав Віденський оркестр під орудою диригента Едуарда Вільгельма Штрауса.
брата короля вальсів Йоганна Штрауса сина. Ось як писала газета «Київлянин» про цю подію. Наше купецтво чуло, що у Відні є знаменитий капельмейстер Йоганн Штраус, і не захотіло ударити лицем у багнюку перед Віднем. Подумали, вийми та поклади, і в Києві має бути Штраус. Та оскільки славетний Йоганн на запит одного з київських антрепренерів назвав величезний гонорар, купецтво вирішило вдовольнитися більш скромним Штраусом, хоча й з подвійним ім'ям Едуард Вільгельм, але з набагато доступнішою ставкою. Услужливий австрієць зібрав ще тридцять шість співвітчизників – тромбоністів, валторністів, фаготистів і барабанщиків, та приїхав до Києва. На бенефісі Штрауса оркестр виконував симфонію номер два та перемогу Веллінгтона Бетховена, полонез Шопена, сюїту Масне, пісню без слів Чайковського та козачка Даргомижського. У саду купецького зібрання також діяв літній театр, де найчастіше виступали українські трупи. Вартість квитків тут була іншою – від п'ятдесяти копійок і аж до шести рублів. Для порівняння, кілограм свинини тоді коштував приблизно тридцять копійок. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році на сцені цього літнього театру виступала трупа Марка Лукича Кропивницького. Ось як описувала газета «Київлянин» її гру. Сонний купецький сад теж дещо пожвавився приїздом української трупи Кропивницького, яка має доволі пристойних акторів. Деякі пані цієї трупи володіють ще й симпатичними голосами. Трупа виконує твори свого антрепренера Кропивницького, такі як «Зайди голова», «Дві сім'ї», «Олеся», «Дай серцю волю, заведе в неволю», а також ставить «Запорожця за Дунаєм» Гулака Артемовського та «Сватання на Гончарівці» Квітки Основ'яненка. А ось, як у тій же газеті характеризували самого Кропивницького. На чолі цієї трупи стоїть безперечно видатний актор, за силою таланту якого немає рівних на сучасній українській сцені. Кропивницький створює цілісні завершені образи, сповнені художньої простоти і живої спостережливості, з непідробним комізмом у комічних ролях і з глибокою експресією у драматичних. Він малює своїх героїв і поступово, просто на очах у глядача, творить яскраві рельєфні постаті, що надовго зберігаються в пам'яті. У саду купецького зібрання також працював ресторан із верандою, відчинений для всіх охочих. Увечері сад разом з усіма будівлями виглядав особливо ефектно. Їх прикрашало сяйво електричного освітлення, що на той час вважалося справжньою новинкою і дивом прогресу.
Сад Купецького зібрання переходив у Царський сад, нині міський сад. Його східна частина спадала схилом до набережної Дніпра і утворювала з боку річки чарівну картину дикої місцевості, порізаної ярами та вкритою розкішною рослинністю. Із деяких ділянок саду, звернених у той бік, відкривався один із найпрекрасніших краєвидів Києва. На Поділ, широку стрічку Дніпра, що омиває його зі сходу, та стрункі обриси двох мостів – ланцюгового і залізничного. Наприкінці дев'ятнадцятого століття міська управа доклала чимало зусиль і коштів, аби утримувати сад у належному порядку і перетворити його на окрасу міста та улюблене місце прогулянок. Вхід до саду був безкоштовним. До впорядкування території Царський сад слугував головним лігвом так званих босяків, злочинців, які робили відвідини саду у вечірній час небезпечними і нерідко ставали об'єктом поліцейських облав. Босяки з'являлися тут ранньої весни і мешкали в ярах і норах, які самі ж викопували на схилах саду, ховаючись від негоди та поліції. Після благоустрою перебування в саду стало значно безпечнішим. Так це описувала преса того часу. Що ж до царського саду, то за ним і досі збереглася не особливо гарна репутація, і кияни побоюються гуляти в ньому вечорами без кастета, хоча останнім часом ця зброя стає все менш і менш потрібною. У саду також було прокладено кілька широких алей, спеціально відведених для їзди на велосипедах. Царський сад згаданий і в літературі. Тут прогулювалися герої повісті Івана Нечуя-Левицького «Хмари», Дашкович, Воздвиженський, а також їхні майбутні дружини Марта та Степаніда. Раз у неділю літнього теплого вечора була гулянка в царськім садку. На першій алеї, недалечко від теперішнього царського дворця, нині Маріїнський палац, трудно було протиснутись, так було багато народу. Музики весело гриміли. Цілі купи міщан сновигали по менших алеях. Багато людей сиділо на горах понад Дніпром. Вони дивились на пишну картину тихого Дніпра, закиданого барками, байдаками і плотами, дивились на зелені острівці, на темний задніпрянський бір. Марта і Степаніда, одягнуті в легкі білі сукні, гуляли на першій алеї. Вони примітили, що слідком за ними ходило три паничі. Чи повертали вони на бокові алеї, чи спускалися у долину, де тепер шато, чи виходили на гору. Паничі ходили за ними слідком і часто забігали назустріч. Вони примітили велику постать Воздвиженського, присадкуватого Калімері, чорнявого Дашковича і зараз впізнали студентів. Внизу під царським садом і садом купецького зібрання на набережній розташовувалися купальні, неподалік від пам'ятника Магдебурзькому праву.
Це були не відкриті пляжі, а дерев'яні споруди з окремими номерами-кабінками для відвідувачів. Так описувала їх у спекотній літній день газета «Київлянин». Утримувачі київських купалень не натішаться палючому сонцю, яке жене киян такими ж масами до старого Дніпра, як за часів Володимира Великого. Київські купальні осаджуються охочими до дніпровської води від ранку до вечора, а їхні номери переповнені. Завдяки особливо щасливим умовам Києва в горбистій місцевості, кияни отримують подвійне задоволення. Спершу купаються в річці, а потім, охолоджені дніпровською водою, піднімаються сходами до розпеченої хрещатицької печі. Серце відходить лише ввечері, коли освіжені кияни спрямовуються до наших знаменитих садів, де розваги стають дедалі різноманітнішими. Між царським садом і садом купецького зібрання розташовувався сад Шато де Фльор. Фактично він був частиною царського саду, який міська дума здала в оренду. Щоб краще зрозуміти, Шато де Фльор знаходився на місці сучасного стадіону «Динамо». Заклад відкрився у тисяча вісімсот шістдесят третьому році французьким підприємцем як кафе «Шантан». Це були кафе з відкритою сценою, де виконували популярні пісеньки, нерідко з легковажним чи відверто непристойним підтекстом. На відміну від традицій кабаре, вони не мали політичного чи гостро-сатиричного характеру. Відвідувачі могли не лише слухати спів, а й танцювати. Ось як порівнювала київські кафе «Шантани» з житомирськими місцева преса наприкінці дев'ятнадцятого століття. Кафе «Шантанний дух» усе ж погано приживається в Житомирі. Варто якійсь дівчині підняти ногу трохи вище, ніж це передбачено двадцять дев'ятою статтею Статуту про покарання, і відразу ж лунають заяви про непристойність. Так і видно, що житомиряни рідко бувають у Києві і не придивилися до наших кафе-шантанів, де успіх кожної співачки залежить головним чином від висоти піднятої ноги. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в Шато де Фльор щодня відбувалися гуляння з різноманітною програмою. У неділю та святкові дні, крім постійного оркестру під керівництвом досвідченого диригента, виступали один або два військові хори. Щодня на літній сцені театру давали вистави артисти та артистки оперети, каскадні співачки, куплетисти, гумористичні виконавці. Трупа протягом сезону постійно оновлювалася. Газета «Київлянин» у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році писала про виступи так. Власники Шато де Фльор, як і раніше, дотримуються улюбленого принципу – числом побільше, ціною подешевше, і запросили таку кількість німецьких співачок, що ними сміливо можна заселити ціле німецьке герцогство. Німкені ці виходять без перерви, одна за одною, протягом цілого відділення, і співають настільки однаково прекрасно, що відвідувачу здається, ніби одна й та сама співачка виступає весь вечір. Зрештою, сам робишся німцем і стрімголов тікаєш пити пиво. Ціна за вхід у святкові дні та неділі, а також у четвер, становила сорок копійок, у суботу п'ятнадцять копійок.
У решту днів тридцять копійок. За місця на естраді стягувалася окрема плата – від сорока копійок до двох рублів. У саду також був тир, буфет, ресторан та окремі кабінети. А ввечері все це вражало сучасним тоді електричним освітленням. На Трухановому острові діяв кафешантанний заклад «Парк Ермітаж», прямий конкурент саду Шато де Фльор. Парк утримував підприємець Адам Гінтофт. У його літньому театрі на відкритій естраді виступали драматичні трупи, давали концерти представники всіх жанрів кафешантанного мистецтва, а також грали духові оркестри. До послуг відвідувачів були головний ресторан «Ермітаж», кілька невеликих ресторанчиків та буфетів. Сполучення з містом забезпечували два невеликі пароплави, які відправлялися з Київської пристані на сучасній Поштовій площі. Проїзд туди і назад коштував п'ятнадцять копійок у першому класі та десять копійок у другому. Вхід у сам парк оплачувався окремо – двадцять копійок. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році в репертуарі парку були шансонетки, романси і куплети. Виконавців набирали чимало, а доволі доступні ціни на місця приваблювали широку публіку. Окрім звичайних вистав, тут влаштовували великі гуляння з ілюмінацією, феєрверками та виступами військових оркестрів. Неподалік від парку «Ермітаж» розташовувався і Київський яхт-клуб, який могли відвідувати не лише його члени. Газета «Київлянин» писала про нього так. Правда, киянин, звиклий до різноманітних садових розваг у літній час, у яхт-клубі відчуває певну нудьгу через повну відсутність тут кафешантанних виступів. Дотримуючись своїх традицій із року в рік, Київський яхт-клуб є, можна сказати, єдиним влітку в Києві тихим, затишним куточком, куди можна прийти всією родиною і провести кілька годин на свіжому повітрі, серед зелені, в атмосфері, що виключає все, що могло б порушити сімейний характер відпочинку, і в цьому відношенні визнається цілком бажаним. Ще один кафешантанний заклад розташовувався на Передмостовій Слобідці. Нині на цьому місці розташований гідропарк і мав назву «Венеція». Там працював літній театр із буфетами, а також була естрада для оркестру. До царського саду, а також до царського палацу, нині Маріїнський палац, прилягав Дворцовий або ж Олександрівський парк, теперішній Маріїнський парк. Раніше на цьому місці, відомому як Дворцова площа, відбувалися військові паради під час приїздів до Києва імператорських осіб. Сам парк було облаштовано тут лише у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Його обнесли чавунною огорожею. Простір парку був досить великий, однак наприкінці дев'ятнадцятого століття Рослинність ще не встигла належно розростися. Попри це, парк активно відвідували мешканці Липок і Печерська, а також численні прочани, які прямували традиційним маршрутом від Лаври до Михайлівського монастиря. Ще один відомий сад у Києві наприкінці дев'ятнадцятого століття знаходився в садибі професора Фрідріха Мерінга, неподалік від сучасного Майдану Незалежності. Це була приватна садиба, але її власник, знаний медик та викладач університету Святого Володимира, дозволяв киянам прогулюватися в своєму розкішному саду. Після смерті професора спадкоємці вирішили продати садибу під забудову нових вулиць. Так, у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році на місці садиби з'явилися сучасні вулиці архітектора Городецького, Ольгинська, Богдана Ступки, Марії Заньковецької, а також площа Івана Франка. Ще одним улюбленим місцем відпочинку киян наприкінці дев'ятнадцятого століття був ботанічний сад при університеті Святого Володимира. Густа, розкішна зелень, мальовниче розташування, чистота і доглянутість робили його надзвичайно популярним серед відвідувачів. Особливою красою саду була велична алея старих каштанів, що простягалася майже на всю його довжину, а також доріжки та майданчики ближче до університету. Єдине, на що скаржилися кияни, сад закривався одразу після заходу сонця, і сторожа виганяли всіх відвідувачів після дзвінка. Навпроти університету у тисяча вісімсот дев'яностому році був облаштований університетський парк. Через несприятливі ґрунтові умови рослинність там розвивалася дуже повільно, однак він також поступово став місцем прогулянок. Неподалік від ботанічного саду та університетського парку на Бібіковському бульварі п'ятдесят два, нині бульвар Тараса Шевченка, знаходився сад Тіволі. Вхід до нього робили із боку Бібіківського бульвару, із Маловолодимирської вулиці, нині вулиця Олеся Гончара. У саду зазвичай виступала драматична трупа. Він був обладнаний буфетом, ціни в якому були приблизно такі ж, як в інших садах Києва. Особливою родзинкою Тіволі був перший у місті кегельбан. Сад освітлювався електрикою, що робило його ще привабливішим для відпочинку. Трохи далі розташовувався кадетський гай, біля будівлі Київського кадетського корпусу, нині будівля Міністерства оборони України. Тут щороку, першого травня, влаштовували надзвичайно популярне в Києві гуляння на користь благодійних закладів. Місцеві жителі середнього достатку надавали перевагу саме цьому гаю для літнього відпочинку. Сюди приходили провести неділю чи святковий день по-сімейному, із самоваром і домашніми стравами. Не менш відомим був Байковий гай, що розташовувався поблизу передмістя Деміївка.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття значну частину цього гаю вирубали, а на його місці збудували великі корпуси казенного сухарного заводу. До гаю прилягало і найбільше в Києві кладовище для всіх християнських конфесій – Байкове кладовище. Кияни також любили відпочивати у військових таборах на Сирці, тепер Сирецький парк. Улітку тут розташовувалися війська Київського гарнізону. Двічі на тиждень упродовж літа в таборі проводилися музично-вокальні вечори у спеціально збудованій ротонді. Відвідували їх не лише родини офіцерів, а й кияни, які приїздили сюди подихати свіжим повітрям. Ще один парк знаходився на шостій версті Житомирського шосе і носив назву «Швейцарія» або «Дача Нивка», тепер парк Нивки. Тут також відбувалися гуляння, часто з благодійною метою, наприклад, на користь Рубежівської колонії малолітніх правопорушників. Влітку тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року тут справжньою сенсацією стало підняття повітряної кулі. Аеронавт Шеделькевич здійнявся на висоту близько тисячі двохсот метрів, після чого куля полетіла у напрямку міста і опустилася поблизу Шулявки.